Медична допомога на суму 27 мільйонів гривень. Більш як 20 палет з медикаментами та медичним устаткуванням вже вирушили зі Львова до двох лікарень, де лікують українських військових. Більше про допомогу за кордону у сюжеті Оксани Ясницької.
Там цілий набір операційний.
Цілий набір операційний для стабілізації, я так розумію.
Так. Він одноразовий.
Так.
Це дуже круто <laughs> для нас, насправді.
Так радіє, побачивши медичне устаткування для своєї лікарні, пані Віра. Операційні набори в їхньому медзакладі – розхідний матеріал, адже щодня оперують поранених захисників. За минулий рік оперативних втручань, каже, було зо 8 сотень, цьогоріч уже 300.
Там є медикаменти, є медичні вироби, які є для нас вкрай необхідні. Зважаючи на те, що велика кількість наших пацієнтів – це є поранені захисники. Крім того, з того, що ми замовляли, там є і для лапароскопічних операцій набори, і сечові катетери, і тобто дуже багато таких медичних засобів, які потрібні кожен день.
Окрім Івано-Франківської клінічної обласної лікарні, це медичне обладнання отримає і лікарня «Феофанія» у Києві. Задля такої масштабної допомоги Україні об'єднались три іноземні благодійні організації – Орден Святого Георгія, Орден Тамплієрів, а також благодійний фонд Help Heroes of Ukraine. Доправити вантаж до України планували ще на початку повномасштабного вторгнення, але через відсутність логістики місію довелось відкласти.
Коли ми побачили, що нам потрібно доставляти іншим шляхом, ми почали дивитися на інших партнерів. Відповідно, фонд Help Heroes of Ukraine, це фонд, який українці в Америці створили, наскільки я знаю, з першого дня, стали нашим надійним партнером і дійсно доставили, це перша ластівка, перший груз, 23 палети на більш ніж 727 тисяч доларів, 26 мільйонів гривень.
Фонд Help Heroes of Ukraine максимально швидко переправив вантаж зі США до Львова, оплативши витрати з перевезення, а це близько 1 мільйона гривень.
Ми маємо в Сполучених Штатах Америки 8 логістичних складів по всіх штатах Америки, де ми можемо зібрати вантаж і доправити або авіасполученням, або доправити морським шляхом, і потім вже автомобільним транспортом ввезти в Україну. Ми це робимо зазвичай, якщо дуже-дуже щось необхідно, то 24 години.
Наступний транш, який планує здійснити новостворений альянс, буде втричі більшим за цей. Близько 100 палет вантажу на суму понад 3 мільйони доларів теж планують розподілити між медичними закладами в Україні. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.